Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, сьогодні поговоримо про справжню таку детективну історію, мало того, я б сказав, не просто детективну, а історію, яка, судячи з усього, вже увійшла в анали всіх світових спецслужб, війн і так далі. Про один з найбільш успішних таких операційних кейсів, які на даний момент має, вже тепер підтверджено, Головне управління розвідки Міністерства оборони, наше ГУРМО. Це історія про вкрадення цілого військового гелікоптера Русні з екіпажем. Просто вдумайтесь. Ну, але давайте про все по черзі. Отже, сьогодні зранку, ну от коли я пишу це відео, сьогодні у нас двадцять третє серпня, День національного прапора, до речі, вітаю вас з тим. От, е, і заздалегідь вітаю вас з Днем Незалежності. Але зараз не про це, а про те, що двадцять третього серпня зранку е, є такий рашистський е, помийний телеграм-канал під назвою Fighter Bomber. Його веде там, його вже здеаноніли, веде якийсь там російський льотчик, нальотчик, який працює там, не суть важливо, хто він, майор, здається, якийсь, пофіг, якщо чесно, не суть важливо. Я особисто дуже люблю слідкувати за те, за тим, як ця мразота завжди підтверджує, що збили черговий російський літак чи гелікоптер, і він завжди там розміщує фоточку і пише «Вічного польота, братья». Обожнюю цей момент, заради цього я багато в чому підписаний на цей канал. Але сьогодні зранку там з'явився дуже дивний пост про те, що, мовляв, всі там, ми ж, напевно, чули, що це от кілька тижнів тому пропав російський гелікоптер, ніхто не знає, да, підтверджуємо, пропав. І от, значить, зараз я вам видам, от видам кондову версію, в яку тільки єдине треба вірити, все решта це типу брехня. І далі е, йшла абсолютно фантастична історія про те, що російський бойовий гелікоптер Мі вісім летів на своїй території, а потім раптом заблукав, майже, на вдумайтесь, триста кілометрів, і потім, значить, типа, вирішив, що треба сісти на найближчому аеродромі. І рішив сісти. Побачив аеродром і рішив сісти. І раптом це виявилося, що це Полтавський аеродром е- України. Ну, вони сіли, не одразу зрозуміли, коли зрозуміли, почали спробувати злітати, але тут набіжали злі бандеровці, всіх постріляли, ну не всіх, пілот залишився в живих, інших типа задвохсотили. І от така вот, значить, історія. Давайте, пацаны, искать, значит, хохлов на обмен, щоб, значит, вот менять. Чесно, я коли прочитав цю історію, я реально випав в осадок, і не тільки я думаю, тому що думаю, в смислі, ну окей, я уявляю собі, ну от летить гелікоптер, там, умовно, з якогось там Брянська е, в Курськ, там, з какої-то сраної Сещі е, на аеродром Халіно. Це я такий розумний, тому що кожен день е, з цих ублюдочних аеродромів по Україні шахеди запускають. Це якраз Брянська і Курська область. Ну, умовно кажучи, да? Ну, я б ще зрозумів, якби цей гелікоптер, наприклад, залетів кудись там, В Сумську області, умовно кажучи, раптом там у нього відмовили двигуни, і він би там сів там десь там в Шостці. Ну окей, це ще географічно якось можна було би зрозуміти. Але вибачте, в Полтаву? Ну, візьміть, друзі, карту і просто подивіться, це повний маразм. Ну і вибачте, будь ласка, давайте хоч трошечки логічно подумаємо. Зовсім не обов'язково бути якимось суперкрутим пілотом чи там фахівцем з якоїсь аеронавтики, щоб розуміти елементарну штуку. Ну, вибачте, ладно, ще компас може кудись не туди показати, да? Ну окей, ну корабль. Я, правда, не знаю, що треба робити, щоб при сучасних методах там навігації і так далі корабель міг заблукати. Ну окей, ну в морі я ще можу уявити на пару десятків кілометрів кудись не туди. Але вибачте, льотчики на е- <laughs> гелікоптері це взагалі як? На триста кілометрів, на чужу територію. І ладно, окей, навіть уявімо собі, що, значить, цей гелікоптер типу заблукав. А ви мені скажіть, будь ласка, що українське П П О, яке, в принципі, прекрасно працює по всіх повітряних цілях, як тільки вони заходять на територію України, повітряний простір України, воно що, б чекало, щоб гелікоптер, а це насправді достатньо легка ціль, тим більше, якщо він там не летів, знаєте, там не жався к землі на висоті там десять метрів, да, а реально летів на стандартній висоті, ну це ж для П П О от так от просто, воно ідеальна ціль. Видно, чітко, зрозуміло, його б збили одразу. Тобто ні до якої Полтави він би ні при яких умовах не долетів. Тим більше це вам не ракета, не шахід, він не летить з такою швидкістю, ну ви розумієте. То це повний маразм. І от тут, друзі, почалося найцікавіше. Стало очевидно, що, судячи з усього, рашисти зрозуміли, що ця історія, яка сталася насправді, буде опублікована, і вони, значить, вирішили за стандартом іпсошечки вкинути свою версію, щоб, значить, от переінакшити те, що насправді сталося, і те, що зараз розкажуть українські журналісти та українські е, спецслужби. Ну, е, але я ж кажу, топорні дебіли працюють як топорні дебіли, тому вони придумали абсолютно дебільну версію, в яку, що характерно, здається, не повірили навіть самі рашисти. А от тепер давайте перейдемо до того, що ж сталося насправді, друзі, і що вже по великому рахунку підтвердило ГУРМО. А насправді, друзі, сталася одна з найбільш крутіших просто історій, напевно, в історії світових спецслужб. Е, насправді, аналог такої історії свого часу змогли провернути ізраїльські спецслужби в шістдесятих роках, коли все котилося вже дуже активно до війни шістдесят сьомого року, да, семиденної. І тоді якраз Радянський Союз почав накачувати зброєю арабів, наприклад, Єгипет. І от Єгипту на озброєння тоді надійшли найновітніші радянські винищувачі Міг двадцять один, які, в принципі, тоді за рівнем тех, це був прям вінець творіння, і давай це я без жартів кажу, радянських інженерів. І по рівню розвитку це як зараз там еф тридцять п'ять якийсь, да? Ну, ізраїльтяни цього дуже боялися, і от вони змогли через свою розвідку знайти іракця, пілота на службі в Єгипті, якого вони підкупили, змогли вивести його родину, дали йому ізраїльське громадянство, заплатили чимало коштів, і чувак просто взяв на черговому тренувальному польоті, сів за кермо, точніше за штурвал цього міга, і просто перелетів на ізраїльський військовий аеродром. Як ви розумієте, Це величезне значення мало в підвищенні обороноздатності Ізраїлю, технології, розуміння, що є у ворога, і це все, в принципі, дало можливість потім Ізраїлю настільки феноменально круто виграти війну шістдесят сьомого року, і потім війну на це винищення і так далі. Але не про це мова. Здавалося, що це просто, знаєте, ми коли читали завжди про ці історії ізраїльські, там це просто якась недосяжна історія, яка для нас просто недосяжна. А хрен там, друзі, наші спецслужби це змогли повторити. І повторюся, друзі, те, що я розказав про цей ізраїльський, так скажемо, приклад, да, це відбувалося, ну, в умовно мирний час. Тобто, грубо кажучи, да, була дуже напружена ситуація на кордонах, да, всі розуміли, що рано чи поздно почнеться велика бійня, але це був, це був не бойові дії, тобто не було бойових дій. А у нас зараз, якщо хтось забув, з Росією йдуть активні гігантські бойові дії на гігантському фронті в понад тисячу кілометрів, якого, ну, в Європі не бачили з часів Другої світової війни. І от тепер ми переходимо до суті подій. Отже, як виявилося, і вже цю інформацію ГУР опублікувало а, і через ЗМІ, і, власне, цю інформацію опублікував наш головний редактор Юрій Бутусов. Що ж насправді сталося, друзі? Отже, наше ГУРМО змогло завербувати, думайтесь, друзі, пілота, пілота військового штурмової е, вертолітної авіації Збройних сил Російської Федерації. А, заздалегідь, заздалегідь, його родина була вивезена з Росії на територію України. Судячи з усього, вони почекали, поки черговий рейс, який буде виконувати службовий рейс, робочий рейс цього гелікоптера, буде максимально вигідний з точки зору того, що можна отримати з цього гелікоптера. А безпосередньо якраз оцей рейс, про який йде мова, він перевозив дуже важливі деталі. Є вже інформація, що, можна сказати, навіть секретні деталі російських літаків Су тридцять і Су, там деяких там їх модифікацій. Так от, в цей момент, коли цей гелікоптер Мі вісім робив службовий рейс, пілот взяв і повернув гелікоптер в Україну по якійсь попередній домовленості. Ми не знаємо, ну він же не один був, звичайно, на борту, там ще є штурман, і ще є один пілот. Я не знаю, яким чином там було зроблена вся історія, щоб вони спокійно залетіли на територію України, їм був створений явно коридор, П П О його не збило, всі розуміли, куди він летить. Це вже е, прекрасні подробиці, які, я сподіваюся, коли-небудь через там кілька десятків років напишуть в мемуарах ті люди, які були дотичні до цієї операції. Або, може, навіть раніше, менше з тим, ну, після закінчення, думаю, бойових дій. І оцей гелікоптер, друзі, просто взяв і перелетів на територію України, де сів на українському військовому аеродромі. Я так розумію, що коли він сів, то нарешті до двох інших членів екіпажу, які не були, скажімо так, завербовані, дійшло, що відбувається. Напевно, вони почали чинити спротив, ну і вони були ліквідовані. Сам цей пілот, ну де він перебуває, це знає, напевно, тільки ГУРМО. І вже з'явилися офіційні фотографії цього гелікоптеру, це не видумка, він є, він уже там на одному з летовищ біля Києва знаходиться. Тобто абсолютно ціла машина, тобто мало того, що українські збройні сили отримали цілий гелікоптер, ну це найменше в цій історії. Ще й гелікоптер, який перевозив найважливіші деталі, так ще і пілот, який пішов на співпрацю. Оце насправді, напевно, може і найважливіше в цій історії. Чому? Тому що, ну, на відміну від того ізраїльського кейсу, коли той от е, Ірак, іракець е, привіз, е, скажімо так, літак, який дійсно був ще загадкою, тобто там вообще суперсекретно, ніхто ще не знав, що там в ньому є. Мі вісім це все-таки, ну, стандартний радянський старий гелікоптер, ну, нічого нового для нього в Україні нема, бо у нас самих своїх цих Мі вісім вистачає, де і вже дуже багато за, пів, за ці півтора року війни нам цих Мі вісім надали наші партнери. Не про те мова. Найважливіше в цій, цій історії – це сам прецедент. Коли, ну дивіться, хто такі пілоти, друзі? Це супереліта Збройних сил будь-якої країни. Це той вид е, вояків, на підготовку яких іде найбільша кількість часу, найбільша кількість ресурсів, найбільша кількість е, людиногодин, так би мовити. Тобто це найбільш цінна, е, скажімо, цінні екземпляри, цінні персонажі. Саме тому згадайте за е, російських льотчиків, які потрапляли в полон, рашисти не жаліли сотні, сотні потім наших військовополонених, яких видавали. Пам'ятаєте, наприклад, цю падаль на прізвище Красноярцев, мразь, яка бомбила Чернігів, яку збили над Черніговом, і потім він ще й сволоч, коли приземлився, встиг застрелити одного з людей, який намагався його затримати. Ну і ви пам'ятаєте, наскільки людей його поміняли? А тепер уявіть собі, друзі, мова йде вже не про те, що його збили і він потрапив до полону. Ні, мова йде про те, що представник супервійськової еліти погодився не просто там перейти на бік України, а взяти бойове судно, бойовий корабель фактично свій, да? Тобто е- цей от гелікоптер, і перелетіти до України, тобто перейти на бік, ну, свого ворога. Якщо ви думаєте, що це не є ознакою, о, скажімо так, дуже хрінового морального стану російської армії, то ви дуже помиляєтесь. Мало того, дуже багато представників цієї армії задумаються, ну якщо вже навіть льотчики почали таке робити, то що ж, власне кажучи, тоді з звичайними там піхотинцями чи щось таке? Може, щось дійсно не так? В будь-якому разі, це супер крута і успішна операція українських спецслужб, конкретно ГУР МО. Повторюся, таких прецедентів було в світовій історії дуже мало. Реально дуже мало. І всіх їх завжди вивчають в підручниках історії, як, наприклад, цей е, радянський льотчик, який перелетів на тоді на найновітнішому Су двадцять п'ять в Японію, е, і який тоді був страшний скандал, е, що навіть Радянський Союз там погрожував Японії всіма карами і навіть змусив повернути потім той літак. Ну, правда, після того, як американці, звісно, його обдивилися і змалювали всі схеми. І от ця згадана історія з е, теж з радянським мігом, який перегнав оцей ірако-єгипетський льотчик в Ізраїль. Тобто ви взагалі розумієте, друзі, що українська армія, українські спецслужби зараз уже вийшли на рівень, про який реально колись, зовсім скоро, я думаю, будуть писати книжки і знімати чергові серії Бондіани. Я не жартую, друзі. Це просто фантастично крута історія. Я дійсно хочу привітати всіх дотичних. Я вважаю, що ті люди, які це робили, вони точно мають отримати там всю розсип наград, звання героїв і так далі і тому подібне. Це прям вообще топчик вищого класу. Але е, не те, щоб мені хотілося закінчити таке приємне вуху відео якимось негативом, е, але я не можу про це не згадати, бо це було б верхом несправедливості не е, згадати одну штуку. Пам'ятаєте, у нас був такий полковник Роман Червінський, один з головних дійових осіб Вагнергейту, людина, яка потім напередодні широкомасштабного вторгнення напряму звинуватила Зеленського і Єрмака в тому, що вони зірвали спеціальну операцію по, по виманюванню вагнерівців в Україну. Пам'ятаєте, да, я думаю, всю цю історію. І так само, я думаю, ви пам'ятаєте, що ця людина вже знаходиться кілька місяців в буцегарні. А чому? А тому, що Єрмачня зварганила абсолютно видуману справу на тему, що Роман Червінський, <laughs> який, кстати, в ГУРМО у нас працює, да, намагався зробити влітку минулого року абсолютно ідентичну до цієї таку ж саму операцію по виманюванню російських льотчиків. Тільки там мова йшла про літаки. І якщо ви пам'ятаєте, йому пришили абсолютно повну херню, що, значить, от він, через те, що він хотів, щоб, значить, ці літаки сіли на аеродром Канатове на Кропивниччині, він цим відкрив розташування військового летовища, і от саме через те, значить, тоді по аеродрому вдарили ракетами, загиблий, на жаль, там був командир частини, в общем, жесть, все, він зрадник, сволоч, в тюрму його і так далі. Я мовчу, ми вже розбирали, якщо ви пам'ятаєте, багато разів цю історію, ви можете подивитися на нашому каналі інтерв'ю з Романом Червінським, яке він дав за місяць буквально до свого затримання, де він все докладно розказує, і про цю справу в тому числі. І хто це робив, на чиє замовлення, це все очевидно. І, і, і який бред, господи, як можна відкрити <laughs> розташування одного з найбільших військових аеродромів України після того, як він був в, в липні дві тисячі двадцять другого року, після того, як він був обстріляний в перші секунди війни двадцять четвертого лютого, і там прильоти були кілька разів до того. Ну, це ідіотизм. Аеродром, який існує багато десятків років, і ще в радянські часи існував, виявляється, Росія не знала про його існування і про те, що там можуть бути військові літаки. Ну, окей, для єрмачні ок. Але я хочу звернути вашу увагу. Тобто, дивіться, Роман Червінський плохой, що він хотів зробити от те ж саме. Навіть якщо уявити, що його операція була не настільки успішною, що росіяни змогли її розгадати, що там, може, той пілот інший якийсь, якого розробляла його група, пішов Еф Ес Бе, розказав, і вони вирішили якусь оперативну гру, і що вони, значить, типу, нанесли удар в той момент, коли на аеродромі очікувала наша група людей. Ну, навіть якщо це все так, якщо це правда, і дійсно воно так було, це означає тільки одне. Ну, значить, не вийшло. Ну, вибачте, будь ласка, я думаю, вам не треба пояснювати, що на одну успішну таку операцію, ну, сто відсотків прийдеться десять неуспішних. Це життя, друзі. Це тільки в кіно Джеймс Бонд завжди з першого разу всюди попадає і все прекрасно робить. Але в реальності воно трошечки не так. Ну і так само ви маєте розуміти, друзі, що в конкретно взятій ситуації це надскладна операція, надважка операція, в якій, ну, скажімо так, досягти успіху – це прям один шанс із ста. І навіть якщо у Романа Червінського тоді це не вийшло, це точно не є підставою, хоча ми не знаємо, що там було насправді, бо це брехня, скоріш за все. Бо йому просто взяли, прив'язали, я так от підозрюю чомусь, дві абсолютно не пов'язаних між собою історії, тобто прильот по аеродрому Канатове і те, що, в принципі, в планах у ГУРМО було, що той літак, який вони хотіли виманити з Росії, він мав би сісти на аеродромі Канатове. Ну от, взяли, прив'язали, це ж проклятий Червінський винний. Так от, я хочу сказати тільки одне, друзі. Оця операція, я ще раз хочу поаплодувати, безумовно, тим, хто її робив і так далі. Вона доводить тільки одне, що Роман Червінський все робив абсолютно правильно. І те, що він зараз знаходиться в тюрмі, є прямим політичним замовленням Володимира Зеленського і Андрія Єрмака, які судять людину рівно за те саме, за що зараз будуть отримувати абсолютно безумовно заслужено ордени ті люди, які провели цю операцію з оцим вертольотом. Але найіронічніше в усьому всьому, що я впевнений, ну майже на дев'яносто дев'ять на сто відсотків, що суть цієї операції, суть, от як вона фрагментарно має виглядати, була пропрацьована саме Романом Червінським. І саме на його помилках ті люди, які робили зараз операцію, змогли цю операцію провести так успішно і ефективно. Тому що, коли ти знаєш помилки, коли ти знаєш, що не вийшло в твоїх попередників, ти можеш все продумати так, щоб цього разу у тебе все вийшло. Тому, друзі, я сьогодні з одного боку радію і за те, що молодці оперативники ГУРМО і всі ті, хто розробили таку надскладну операцію, які доводять, що українські сили оборони виходять на рівень топових країн світу, уже вийшли, по суті. А з іншого боку, я радію тому, що от суспіль-, от, знаєте, от я впевнений, що у суспільства, не дивлячись на те, що більшість людей вже не звернули увагу на того Червінського, всім же пофіг на все, да? А зараз всі згадають про нього, ну кому треба, точно згадають. І це буде дуже могутній аргумент для захисту пана Червінського, щоб сказати, серйозно? Так за що ж ви мене судите, ублюдки? Так що, друзі, сьогодні дійсно хороший день. А, і я впевнений, що насправді це, знаєте, як скринька Пандори. Тому що, ну, ми знаємо, що російські військовослужбовці і так здаються в полон масово, і е, вся ця програма, е, вона теж діє вже дуже давно, і по ній багато сотень людей пройшло. Але Я повторюся, це, знаєте, як з бунтом Пригожина. А воно саме по собі, може, і не міняє все, але це те, що показує, що межі, можливо, розсуваються просто до якихось величезних кордонів. І це означає, що таких випадків буде набагато більше. Тому що на прикладі цієї людини чимало тих, хто не хоче брати участь в цій війні, зрозуміють одну просту штуку. Хочеш вийти з цієї війни живим, здоровим? У тебе є всі шанси. Принеси користь Україні, і у тебе все вийде. Ну, я вже мовчу про те, наскільки підвищився рівень міжнародної поваги до українських сил оборони, які ще раз показали, що ми робимо операції не як ублюдочний тупа рашистня, яка е, солсбірецькі шпірі навіть не може нормально зробити, траванути кого треба. Хе, ні, ми вміємо взяти і в розпал війни вкрасти <laughs> військовий вертоліт з екіпажем і абсолютно там секретними схемами російських військових літаків. Це дуже круто. Ну, але закінчу я це відео все одно словами. Свободу Роману Червінському, який те саме робив, і я впевнений, що саме на його напрацюваннях вийшло те, що вийшло. Дякую вам дуже за увагу. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо вам було корисне це відео. Обов'язково підпишіться на Цензор.НЕТ, наш незалежний канал можете підтримувати, ставши його спонсорами, а також підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики. Дякую вам за увагу. Допомагайте Збройним силам України і беріть участь в нашій війні. До зустрічі, переможемо!